Усім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні з вами проведемо експерименти, приготуємо паски великодні від готової суміші для випікання від торгової марки сто пудів. Вона буває різноманітною. Сьогодні я експериментую з паскою старослов'янською вибрала, хоча виробник ось вказує нам, що бувають різні різновиди. Є класична паска, паска з журавлиною, є сирна паска, є крафін, але я сьогодні експериментую саме на старослов'янську. Подивимося, що є в складі, як в нас вийде сам процес випікання і чи вартує вона своїх коштів. Нагадаю, що я купила цю суміш для випікання по вартості сто одна гривня за упаковку. Як вказує виробник, має вийти п'ять пасочок вагою сто п'ятдесят грамів. І на зворотній стороні виробник вказує спосіб приготування пошагово, які кроки треба, п'ять кроків по приготуванню самої паски, що треба буде зробити, що треба додатково додати. Тобто все начебто має бути всередині, але окремо треба додати рослинну олію та вершкове масло. Отже, розпочнемо. Зараз відкрию упаковку і подивлюся, що всередині в самій упаковці. Отже, розкрила упаковку і що ми взагалі бачимо? Є е, опара. Виробник вказує, що є суміш м'ята лимон, є в нас дріжджі хлібопекарські, є ванілін, так, і сама суміш для випікання. Ось так у нас з вами виглядає. Це все, що було у коробці всередині. Коробка пуста. Почнемо. Перший етап. Нам потрібно буде взяти одну невелику ємність, додати п'ятдесят мілілітрів теплої води, суміш дріжджів і суміш, яку вказує нам виробник, опара. Висипаємо пакетик, який написано суміш опара, і додаємо дріжджі. Додаємо п'ятдесят мілілітрів теплої водички і залишаємо постояти двадцять хвилин. Єдине, бачите, я взяла ємність занадто широку, а, треба було, мабуть, у склянці зробити опару або у маленькій ємності, так, щоб видно було. Ну, нічого страшного, вже зробила як є. Вкриваю і залишаю. Отже, пройшло в нас двадцять хвилин, поглянемо, що з нашою опарою. Ось так виглядає опара. Переходимо до наступного етапу, беремо велику ємність, висипаємо суміш готову для випікання.
Додаємо ваніль, м'ята, лимон. Куштували ви таку паску з м'ятою з лимоном? Перемішуємо сухі інгредієнти. Вже пахне м'ятою і лимоном. Аромат такий йде гарний. Тепер додаємо двісті мілілітрів теплої водички до цієї суміші. Додаю рослинну олію шість-сім столових ложок, а також сімдесят грам вершкового розтопленого масла. На цьому етапі ми додаємо опару нашу готову. Так, і перемішуємо всі інгредієнти між собою, щоб вони потоваришувалися. Тісто по рецепту, який вказує виробник, воно має бути рідким. Це тісто без замісу. Це, мабуть, єдиний такий важливий плюс цієї паски, що її не треба вимішувати, просто поєднати всі інгредієнти і почекати одну годинку, поки тісто підніметься, і випікати. Все, тісто готове, я його ретельно перемішала, ось так воно виглядає. Накриваємо рушничком і чекаємо одну годину. Пройшла в нас одна година, зараз перевіримо наше тісто. Воно піднялося вдвоє і ось так виглядає. Єдине, не знаю, чи камера передає вам а, сам колір тіста, бо ця суміш, яка була м'ятна лимонна, вона надала тісту такого фісташкового кольору, такого забарвлення. Не відчувається, що тут занадто багато якихось барвників, або, знаєте, буває таке, що багато хімії кладуть і тісто занадто яскраве буває, там, мабуть, це я так собі думаю. А тут ні, такого немає, не виглядає воно не хімозним, а такий приємний фісташковий колір. Пам'ятаєте, я на початку показувала, що виробник вказує, що п'ять пасок має вийти по сто п'ятдесят грамів. У мене маленьких немає формочок, у мене є середнього за розміром. Ось такі паперові формочки, вони йдуть діаметром дев'яносто міліметрів, вагою розраховані на двісті грамів. Ось так виглядає тісто. Нагадаю, що воно в нас має бути рідким, тобто замісу в нас не було. І ось так воно виглядає. Буде як тісто на кекси. Я його спочатку перемішала ось так.
Хочу вам сказати, що тісто ось я спробувала, то воно смачне, з м'ятним присмаком, легкими цитрусовими нотками. Чесно кажучи, не знаю, яких п'ять пасочок, але в мене вийшло дві формочки, заповнених наполовину, і одна формочка, одна треть тільки заповнена. Хочу, щоб в мене ще вийшла рівна поверхня шапочок, то я хочу їх ще силіконовою лопаточкою ось так прирівняти перед тим, як вони будуть підніматися. Тісто вже у формочках і залишаємо постояти ще а, трошки, щоб вони піднялися в самих формочках. Як бачите, пасочки трошки постояли у формочках, я не занадто даю їм довго постояти. Я думаю, що вони, якщо будуть випікатися хвилин десь сорок, вони мають піднятися додатково там в духовці, тому я змащую вершковим маслом. Ну що, пішла я ставити в духовку, і я думаю, поставлю, а потім десь хвилин через тридцять подивлюся, можливо, не всі сорок хвилин буду витримувати, покажу вам. Пройшло півгодини, пасочки пеклися в мене якраз півгодини, більше немає сенсу їх тримати. Я перевірила ще шпажкою їх, єдине хочу на відео вам теж показати, щоб ви подивилися, що вони за півгодини пропеклися. І ось бачите, суха шпажка виходить. Бачите. Перевірила їх також з цієї сторони, трошки надірвала, подивитися, чи пропеклася. Хай вони постоять, повністю охолонуть і будемо вже діставати їх з формочки. Ну, що вам хочу сказати, по зовнішньому вигляду вони схожі так, як намальовано у виробника. Пропеклися вони гарно, начебто експеримент у нас з вами вийшов, але зараз ми з вами розріжемо і все-таки побачимо, що нас очікує. Пасочки в мене вже готові, і я вирішила додати святкового настрою, прикрасила їх білим мереживом, ось так виглядають вони по-святковому. Я вирішила ці пасочки саме не прикрашати ніякою глазур'ю, ніякою посипкою. Я думаю, вони так естетично виглядають, принаймні по зовнішньому вигляду я гадаю, що паска вдалася. Тому в мене було мереживо біле, я їх прикрасила, вдягнула їм сукні білого кольору, додала трошки білих квітів для того, щоб і вам трошки зробити святковий настрій. Бо все ж таки експеримент експериментом, а випічка в нас великодня вийшла. А що хочу вам сказати, паски в мене вже очікують нашої з вами дегустації. Ну все, настав час Ікс у нас з вами. Зараз з вами дістаю свою мережку і будемо розрізати пасочку старослов'янську від торгової марки «Сто пудів». Так, розрізаю. Хочу вам сказати, що по зовнішньому вигляду паска нагадує як кекс. Дуже ароматна, аромат м'яти, аромат цедри відчувається. Так, ось так виглядає. Вона волога, ця папка, паска, нагадує, що м, ось по зовнішньому вигляду і по відчуттям це як більше на кекс схоже. М'ята, ось бачите, яка була суміш м'ята і лимон, вони надали фісташкового забарвлення самому тісту. І навіть після того, як пропіклася паска, оцей фісташковий колір, я не знаю, передається вам на камеру чи не передається, але ось саме забарвлення паски то фісташкове йде трошки. Ну що, я вже спробувала паску, і вся моя родина, всі члени сім'ї спробували паску. Хочу вам сказати вердикт всієї нашої родини. На паску саме не схоже, але вологий смачний кекс вийшов. Тобто по відчуттям не відчувається, що це саме смак паски, а як звичайний кекс, який вологий, смачний і який ви запили трав'яним чаєм. Це відчуття м'яти, присмак м'яти, якої є, то він відчувається. Цитрусові нотки не відчуваються, але смак м'яти відчувається в самій випічці. Я би його назвала як пасхальний кекс, а не як паска. Ну, бо вона не схожа, ви бачите по зовнішньому вигляду, але він пухкий, м'який такий кекс вийшов. Що в нас вийшло по вартості? сто десять гривень я віддала за саму суміш, плюс додатково я додавала, пам'ятаєте, рослинну олію і додавала вершкове масло. Хоча я додавала вершкове масло, але вершкового смаку якось не відчулося, хоча масло в мене було вісімдесят два і п'ять відсотків жирності. Якщо зробити висновки з приводу цього експерименту, як на мене, я показувала навіть і в цьому році два рецепти пасок, як класичний по рецепту Євгена Клопотенка і цитрусово-шоколадну без замісу з рідким тістом, то я побрала ті два попередніх рецепти. По вартості вони б вийшли плюс-мінус так само, але по смаковим властивостям і по якості набагато вище і вихід більше було пасочок, пам'ятаєте, я показувала, смачніше було. Але має бути, можливо, не ця паска, не старослов'янська, можливо, інші різновиди, можливо, хтось мене переглядає і хтось е, смакував інші різновиди, є класична паска, є з журавлиною, є е, сирний, е, сирна паска.
шоколадне, шоколадна паска і є крафін саме цієї серії. Можливо, інші паски вони більш смачніші, ніж ця, але як змогла, експеримент вдався, смачно просто посмакувати з родиною чаю. Але для на сам Великодень я би не рекомендувала брати і витрачати. За ці кошти сто десять гривень, які вартує сама суміш, можна придбати борошно окремо, окремо купити вершкове масло, окремо купити всі окремо інгредієнти і зробити дійсно смачну великодню випічку. Бо Великдень це дійсно на це треба витрачати саме е, якісні продукти і зробити дійсно смачну паску. Тож я вам бажаю смачної великодньої випічки, діліться своїми враженнями, хто експериментував, напишіть в коментарях. Дякую, що були зі мною, і дякую, що підтримали цей експеримент. Всього вам самого найкращого.